Ну і ми вже розказували про революційний метод остеоінтеграції за новітньою технологією, віднедавна доступний в Україні. Його впроваджує відомий австралійський ортопед-травматолог Мундьєт Альмудеріс. Австралії він свого часу дістався човном, як біженець, а народився в Іраку, тож бачив багато травмованих війною людей.
В Україні, де потреба у якісних протезах зростає чи не щодня, його методика повертає до повноцінного життя людей із високими ампутаціями. Один із них – ветеран Олександр Толоченко, що у двадцять другому він підірвався на протипіхотній міні, втративши обидві ноги. Ліву одразу, ну а праву довелося запротезувати звичним способом.
То чому знадобилася ще одна операція? Як вона минула і в чому, власне, перевага методу Мудеріса? Дар'я Цесарук розкаже зараз.
Операція у Сашка уже за годину, але він цей час марно не втрачає. Навіть тут у лікарні багато ходить її коридорами, поки тримаючись обома руками за милиці. Без них це все ще небезпечно.
Коли ти знаходишся на двох своїх ногах, почуваєш вже зовсім трішки морально себе набагато краще, ніж на візку.
На нього Сашко сів одразу після поранення. Це сталося іще два роки тому біля Кліщіївки.
Натрапили на протипіхотну міну МОН п'ятдесят, яка відразу відірвала мені ліву ногу нижче коліна, і праву вже ампутували в лікарні.
Обидві ноги Олександру запротезували іще торік. Ліву шляхом шведської остеоінтеграції. До неї були показання, оскільки кістка дуже коротка. Тепер у ній титановий імплант, на який через перехідник він буквально за секунди вдягає сам протез.
Не потрібно одягати чехли. Тут як в мене вкрай висока ампутація, в мене було б поясом, а зараз взагалі зручно, я собі відкрутив, одягнув на імплант і все.
На правій звичайний куксоприймач і жодних хірургічних втручань.
Силіконовий лайнер для більш хорошого вакууму і гільза.
Але ходити на ньому більш ніж кілька годин поспіль Сашкові тяжко. Нога у лайнері пріє, він натирає, і сама гільза нерідко спадає, бо кукса постійно худне.
За останні два місяці п'ять разів замінив гільзу і не можу підібрати собі.
Терпіти цей біль та постійний дискомфорт і надалі Сашко більше не може. Він прагне самостійності, ходити довше і згодом без милиць, зовсім забути про крісло колісне.
However, that does
В Україні вже є шведська технологія остеоінтеграції, але ми виконаємо йому операцію методом пресфіт, який я заснував багато років тому. Вона робиться в один етап, що значно економить і час на відновлення, і гроші пацієнту.
А різниця між ними просто колосальна і найбільша саме у реабілітаційному періоді. Його, за методикою австралійця, вдається скоротити з року до кількох місяців.
Після операції ми можемо вже фактично там на другий, на третій день пацієнта ставити на стабіси, на короткі протези, і це дозволяє йому вже, вже ходити.
Сашка уже везуть до хірургів.
Я ждав довго цього моменту, і цей момент нарешті настав.
Операція не триває довго, буквально за півтори години йому усередину ставлять імплант і його ж виводять назовні.
Через те, що він деякий час користувався гільзою, його кістка на кінці набула форми келиха шампанського. Тому сам імплант довелося трохи модифікувати, адже в нього була дуже викривлена стегнова кістка. Проте нам вдалося встановити імплант.
Їхня вартість для ветеранів нині непідйомна. Комплект коштує щонайменше мільйон гривень. Цю операцію йому оплатили волонтери, бо держава такі витрати досі не покриває.
Наприклад, в минулому році ми зробили шістдесят чотири остеоінтеграції, а нам треба зробити тисячі остеоінтеграцій. Самі ми не впораємося, і такі операції для ветеранів повинні проводитися за державні кошти.
Сашко же ще близько тижня пробуде у лікарні, а згодом продовжить реабілітацію. На протез він зможе встати, щойно дозволять хірурги. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.